Медитація. Доброго ранку. Можемо медитувати з закритими чи з відкритими очима, як заманеться. Сідаємо або лягаємо, або стаємо в зручне положення. І починаємо дихати всім тілом. З кожним видихом тіло трошки стискається так, віджимає від себе весь негатив. З кожним вдохом, вдихом тіло трошки розширюється, наповнюється чистим повітрям, гарним настроєм, добрим ранком. Можемо поступово пройтись, пройтися увагою по тілу. Спочатку звернути свою увагу на нижню частину тіла, на фундамент, там, де таз, там, де крижі, там, де тазова діафрагма, там, де в нас донце нашого тіла. Звертаємо всю увагу туди і подихаємо тою частиною тіла з наміром на очищення. Енергетичне очищення. Нехай оцей центр, мула, корінь нашого тіла очищується. Нехай наш корінь нашого тіла гармонізується.
І як по чакрі Муладхара чакра, нехай вона стає рівненькою, красивенькою і працює як слід, буде тим кольором, який вона має, яким вона має бути. І ми з вами трошки далі йдемо увагою, трошки вище Свадхістана чакра. Це рівень, а, ну, я би сказала, три пальчики вниз від пупа, десь там приблизно, навіть ще нижче. Це чакра наших міжполових стосунків, це чакра наших стосунків з собою, нашої, нашої статевої, статевої реалізації. Чи ми є справжньою жінкою, чи ми є справжнім чоловіком, чи ми реалізовані як жінка, як чоловік. Дихаємо тим місцем, де є та чакра, де вона знаходиться. І пропонуємо їй розслабитись. Пропонуємо всім внутрішнім органам. Це тонкий кишківник, це нирки наші, наднирники. Нехай вони всі працюють дуже добре, гарно. Наші органи нехай працюють добре через те, що дуже гарно і дуже добре працює Свадхістана. Гармонізується, стає своїм кольором, яким вона має бути. І трошки вище увагою йдемо на маніпуру, живіт, органи живота, маніпура чакра. Дихаємо животиком. Ми можемо зараз а, якби так згармонізувати маніпуру подумки, наміром так само. Послухати її, ту чакру, запропонувати їй розслаблення, розширення, гармонійний стан. А потім можемо зробити три вдоха, видиха повністю всім животиком. Три чакри хай подихають в гармонійному такому балансі.
Нехай енергія просувається потрошку знизу вверх, знизу вгору, вище, вище. І нехай енергія від тих нижніх відкритих чакр досягає серединної чакри. Анахата, наше сердечко, наш зв'язок з Всесвітом, з всесвітньою любов'ю. Послухаємо ту чакру, запропонуємо їй розслабитись, згармонізуватись, розкритись настільки, наскільки це можливо. Якщо є якісь відчуття в грудях, якщо є якісь таке стискання, ще щось, подумки скажіть собі: я тебе люблю. Я тебе люблю. Звертаючись до себе, скажіть: я тебе люблю, я тобі дякую, я дарую тобі благо. І нехай ці слова звучать саме для вас, від вас самих. І нехай ця чакра також гармонізується, розслабляється, розширяється, розкривається всіми своїми пелюсточками. І ми піднімаємо увагу ще вище. Вішудха чакра. Наш горловий центр. Це наша самореалізація нас у Всесвіт, в наше суспільство, в наші усі-всі-всі стосунки. Нехай вона розкривається, розслабляється, ця чакра. Можна зробити декілька вдихів-видихів уджаї пранаямою, таке шипяще дихання, трошки стискаючи ковтательні такі просвіти горла, щоб трошки пошипіло дихання. Це така структуральна практика для розслаблення горла і саме цієї чакри.
Верхній дихательний шлях розслабляється, очищається. Ми пропонуємо горлишку розкритися, розширитися, розслабитися. Пропонуємо чакрі вішудха згармонізуватись. Нехай повністю наше дихання очищується. І ми пропонуємо енергії пройти ще вище через розслаблені всі центри. Вище до аджни. У центрі нашого лоба аджна, третє око. Чакра нашої інтуїції. Пропонуємо цій чакрі розслабитись, розширитись, розкритися. Подумки даємо собі намір: я собі довіряю. Я довіряю своїм відчуттям. Я довіряю своєму тілові. Я даю собі свою довіру. І подумки навіть розслабляємо ту область, де знаходиться та чакра аджна. Там є вже наш, ну, такі деякі відділи мозку, наші очі, всі три, два ока таких структуральних, які ми можемо побачити, і інтуїтивне наше око, яке ми також можемо розслабляти, розкривати, гармонізувати. І нехай наш оцей погляд інтуїтивний стає чистим, прям кришталево чистим, через нашу довіру. І наступна чакра. Піднімаємо енергію вище до сахасрари чакри. Сахасрара чакра. Маківка.
Відчуваємо, як розслабляється повністю весь череп, весь мозок, як енергія просувається вище і десь всередині нашої голови, всередині нашої маківки, от прямо от зверху, навіть десь на рівні волосічка нашого, так от якби відкривається такий центр енергетичний, який насправді має бути завжди відкритим для того, щоб мати зв'язок з Всесвітом, для того, щоб мати зв'язок з енергією Всесвітнього Батька, для того, щоб мати підтримку і повністю давати можливість просуватися енергії вверх і вниз, щоб стати здоровими, щасливими і підтримувати своє здоров'я і свій гармонійний стан. Відчуваємо, як розширяється маківка, як відкривається цей верхній канал Сахасрара чакра, розслабляється і розширяється настільки, наскільки нам цього хочеться. Відчуваємо, як ця чакра дихає і як через неї дихає весь череп. Трошки декілька циклів дихання послухаємо всі сім чакр в нашому тілі, сім основних чакр. Подумки можемо відчути, направити повністю промінчик такий знизу вверх поступово, як проходить енергія. Подивитися, по центральному каналу проходить енергія знизу вверх і потім зверху вниз. Енергія проходить дуже гарно, гармонійно, так як треба нам, для того, щоб підтримувати наш стан гармонії, спокою і всього найдобрішого.